У мене сьогодні змога є засвідчити, в мене велика радість, як Господь рухається в моєму житті, яку Він дає благость, милість, захист, турботу, Його величие в моєму житті, Господь, я тобі дякую. І в мене дуже радісна новина, дуже радісне свідчення. Ви чули, що 3 тижні назад на Хмельницьку область летіли ракети, і над моїм селом, над моєю хатою був великий вибух, сильніший. Навредило 20 хатів, було розрушено, пошкоджено. А моя хата залишилась неушкодженою, нічого не порушено, нічого не поломано, ніхто не загинув, мої діти здорові, мої онуки здорові, неушкоджені, живі, Господь спас.
Амінь, амінь.
Це велике чудо, Він спас. Він навіть в мене майно все в цілісності, і подвір'я, і городи, і машина, і все, все, все.
Слава Богу.
Який Господь милосливий, який Він благий, який Він турботливий, як Він любить своїх дітей.
Амінь, амінь.
Бо Він бачив в мене дитину свою, яку я даю наслідя своїм дітям, а мої діти дадуть наслідя своїм дітям. Тобто рухається, Божа слава рухається в моєму родові.
Алілуя.
І я дуже щаслива, що Господь рухається в мені, і Він показує свою славу. По молитвах моїх, по невідступності, я щодня молюся за захист своєї родини, за захист свого міста, за захист нашої церкви. І Господь дав силу ходатайства молитися за церкву свою, за свої родини, за своїх рідних, близьких. І ми ходатайствуємо, і ми молимося. Дуже-дуже Господь сильний, ви собі не уявляєте, який Він люблячий.
Амінь.
І я завдячую Господу Богу щодня. І ви завдячуйте, і не стидайтеся Бога. Завжди, завжди моліться, завжди просіть, і Він відповість на ваші молитви і захистить ваші родини, і наше місто, і нашу гарну нашу родину, нашу церкву.
Амінь. Дасть амінь. Давайте прославимо нашого Бога.
Прославимо, прославимо нашого Господа.
Бог сильний, Бог добрий. Всім, будь ласка, проходьте. Ні.